Десь вступне відео у мене загубилося до того часу, поки я почав монтувати. Значить, що я тут надумав? Подивився я сьогодні відео на каналі Сергій Мото, як він поливав у себе город. Ну, у нього там на кожному городі є по криниці. На одному з городів, правда, теж далеченько, так само, як і у мене. Є у мене криниця, ну, десь шланг з поворотами поміж грядки сусідські, получається біля 50 метрів. Так що хочу сьогодні спробувати один експеримент. І що я собі подумав? Грядочка у мене маленька, ну може тут буде одна сотка від гектару, тому що живу в селищі, в багатоквартирному будинку. Поселився сюди вже, коли вже було все навколо будинку розібране. Тут ми бачимо, поруч є колія, наразі її показував. Недіюча уже на цьому місці теж колись була ще колія, так що хапнув дещо ще було. Земля тут геть нікудишня, пополам з щебенкою, щебенки вже дуже багато викинув. Ну, справа не в тім. Оце така грядочка. Тут помідори, туди помідори. Тут клаптик клубніки, полуниці і клаптик малини. Малину декілька днів назад я, правда, не зняв чомусь, не знаю. Люблю все знімати, викладати в YouTube. Там же біля криниці налив десь літрів 500 води і на цю грядочку залив, то ковиряв на пару сантиметрів, воно замокло. Верхні корінчики підхватять, малинка саме набирається, наливається. От. Бджілки тут літають, запиляють, то може буде малинка. Полуницю поливав раніше, використовував ось той бачок на ніжках, підключав. Тут у мене <clears throat> на полуниці положена капля. І сюди на помідори вже теж буду кидати краплю, тому що раніше, як був напряму качав з криниці, то я просто заливав усю цю грядку. От, І був порядок, як то кажуть. Зараз помпа не достає, щоб з криниці качати, значить, щоб відрами не носити до цього бачка. Набираю там. І що сьогодні хочу спробувати, щоб не підкачувати у цей бачок, а з нього йшло сюди в краплю, попробую приєднати від помпи шланг прямо до краплі. Тут, значить, у мене усього 7 рядків по 5 метрів. По обидві сторони від кожного рядка йде крапля, двадцятка. От. Попробую, як, чи буде ефект, чи може буде занадто великий тиск від помпи. Вже буду пробувати, відразу пущу на низьких оборотах помпу, щоб сюди качала, підключу крапельку. Попробую тих 260 літрів через краплю випустити сюди на полуницю. Ну, ось і вечір, система заряджена. Маю таку мотопомпу чотирьохтактну. Років 5, мабуть, більше я нею вже користуюся, більше як 5 років вона в мене відпрацювала, працює добре. Тут, значить, 32 труба тут вставлена. Сюди йде не 32, 25, вибачаюсь. Сюди йде 20-ка, бо 25-ту щось мені жалко багато грошей купляти. Мені треба десь до 50 метрів. Не 50, але до 50. Ну, не буду я показувати процес запуска. Маємо ми 18 годину десь 23 хвилини і 260 літрів води, 600 грам бензину в бачку. Запускаємося і качаємо. Ну ось апарат працює. Вода пішла. Побіг дивитися, де там під'єднано у мене до каплі. І ось тут воно у мене під'єднане через фільтр, кран відкритий на повну. Там, правда, а тут ось підтікає. А тут барашку так. Гаразд, зараз я підтягну там. І ось ми бачимо.
Пішов сюди, пішла вода. Чути, як біжить під пальцями. Почекаємо, поки наповниться вся система, там будемо бачити. Пару хвилин пройшло. Не знаю, який тут закрепкий тиск напор у цій трубці. Десь тут є в мене капелька. Не знаю, чи видно там на відео. Ага, ось вона капає. Приблизно капля в секунду. Приблизно так воно повинно йти. Піду подивлюся далі. Тут сама далеке відгалудження. Теж тиск є такий собі славненький. Помпа працює на малих обертах, більше давати не буду. Боюся, щоб не репнула стрічка капельна. Маємо на годиннику 20:58. На 10 хвилин переривалися, в 38 ми запустилися, вже 20 хвилин безперервно працює, тому що там, де я показував, де воно протікало, там прийшлося підмотати і хомут поміняти, щоб не текло, дарма не витікало. От 20, і тоді я в 23 запустив до 27, 4 хвилини, в общем, 24 хвилини працює. З 260 літрів залишилося ще, я не знаю скільки там, може ще літрів, ну 100, мабуть, вже нема літрів. От відпрацювало 24, вже 25 нехай буде хвилин. І ще навіть 26 літрів не відкачало, але менші оберти на помпі і через каплю, значить, іде довше, бо літрів 500 я був набрав кілька днів назад, поливав малину просто так, з шланга розливав, то за 20 хвилин викачало, будемо говорити, півтони, півкуба. А тут уже більше 20 хвилин качає і 260 літрів ще не відкачало. Ну, я думаю, потім я загальну обертів трішки додав. Бачу, що тиск став більше. Ну, камера, звичайно, не передасть. Подивитися каплю. Як це знайти, де моя капля, де вона капає? Ага, ось вона капає.
Не знаю, чи частота піднялася чи ні. Ну, я думаю, така в мене є задумка цю всю грядку з помідорами розкинути каплю. А можливо, ще дурка стукне в голову і на малину кину. Тут її геть маленька, вон кінець там. От. І цей, значить, може ще на малинку кинути. Буду більше набирати, там півтони чи більше. І через кілька днів поливати. От. І думаю, що можна буде дати більші оберти на помпі, бо вона працює менше, ніж наполовину мощності. От. В общем, сьогодні пройшло випробування нормально, капля тримає. От. Далі будемо бачити, що буде. Ну, ось ми маємо на годиннику 20:05. Щоб краще стекло, ванну підняли. Значить, дружина буде мати повне право їсти полуниці за те, що допомагає. Добігає вже до кінця 20:05. Значить, загального часу 40 хвилин пройшло. Мінус 10, що зупинялися на ремонт. А витягнуло все до грамулі, витягується з шланга. Глушим. Глушим, щоб помпа не працювала насухо, тому що може вийти з ладу той, як він зветься там, сальник, не сальник. Нагріється. Значить, чистого часу роботи 30 хвилин. 30 хвилин чистого часу роботи, 260 літрів вилило. Будемо далі експериментувати. Ось я вже від'єднався від каплі. Кинув шланг сюди під цю розсаду. Нехай ще поливається. Поки воно тут поливало, я ще дві помідорки пересадив туди, де там посохли ті.
Значить, тут таке помідорки помідорками. Що ми маємо під кущом? Ой, полунички. Мокренько. Тут мокренько на один бік, з того боку, з цього боку десь буде воно отут. Не хочу рвати плівку. От, тому що тут двадцятка. Я її так, стрічка ця крапельна, я її розподіляв так, що вони йдуть звідси і звідси, щоб одна капля капала по цю сторону куща, а друга капля капала по ту сторону куща. Ну, на осінь маю думку поміняти на десятку, щоб більш суцільна була мокра. Подивимося ще кудись. Подивимося під цей кущ, що тут робиться. Ось тут у нас мокре закапало по цей бік куща. От, і дивимося, по той бік куща має бути друга. Да, або забита вона, або десь щось я тут неправильно вгадав. Бо по цей бік куща є, по той бік куща немає, тут таке, то дрібниці. Загалом я дивлюся, що всі рази, що я її поливаю свою краплею, то так вона непогано. Чомусь два крайніх кущі таких збуянили. Ну колись там у мене, де оцей край теплиці, в минулому році був перець, я його там обільно поливав. Можливо, сюди волога більше доходила до цих кущів. І що ми маємо? А ми маємо, що тут листя збуянило, а квітконоса нема. Тут теж листя велике, квітконос одненький, отут така є полуничка росте. Або я тут осінню трошки мінеральними добривами його піддобрювати пробував усю грядку. Можливо, я десь більше шуранув добрива під цих два кущі, що вони такі вигналися. Ну нічого, ці он теж, котрі були під агроволокном, теж кращі від цих. Але там і ягода була. Ми, правда, вже її повиїдали, там вже мало її залишилося. Ну нічого. Якось воно буде. Будемо далі експериментувати. Кому цікаво, дивіться, підписуйтеся, бажано ставити вподобайки, розвиваємо український контент.
І, як то кажуть, після мова. Як я казав уже, 600 грамів я залив. Це значить повну цю бутилочку. Ось тут вона має, коли повненька, тоді має вона 600. Зараз ми маємо, ну, плюс-мінус 450. Нехай буде 150 грамів пішло. Я не знаю, чи це багато, чи це мало. Ну, переносити відрами і пополивати його з черпачка не хочу я. Це в мене, якщо перевести на гроші, пішло 7 гривень і 50 копійок. І я перекачав 260 літрів води. Ну, побачу, що воно покаже, якщо я закидаю каплею усю ту грядку, більше наберу води, за скільки воно мені вижене туди. Ну, це я вважаю 7 гривень 50 копійок. Не ходив, не рачкував, щоб поливати, і так якісно, як крапля, ніяк не полиєш. Це з власного досвіду.